Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Сполучених Штатах Америки не мають сумнівів у достовірності заяви України про збиття російської гіперзвукової ракети «Кинджал» з використанням американського комплексу протиповітряної оборони «Петріот». Як повідомляє CNN із посиланням на джерело, система «Петріот» успішно протистоїть балістичним ракетам. Проте її спроможність збивати гіперзвукові ракети повітряного базування до цієї події мала суто теоретичне підґрунтя. Той факт, що ракету змогли перехопити в Україні, продемонстрував, що комплекс і справді на це здатен. Зазначається, що в Пентагоні вважають це важливою подією. Раніше Росія була переконана, що в разі застосування гіперзвукової балістичної ракети вона обов'язково влучить, проте збиття ракети «Кинджал» українськими воїнами поставило цей розрахунок під сумнів. Той факт, що перехоплення здійснив український екіпаж, який пройшов підготовку в Оклахомі, але не мав американських радників на полі бою, ще більше порадував Пентагон, додало джерело, назвавши це значним поверненням інвестицій. Перехоплення також, ймовірно, викликало серйозну невизначеність для Росії, порушуючи питання про те, чи має Україна стійкий засіб протидії гіперзвуковим балістичним ракетам, додало джерело, йдеться у матеріалі CNN. Російську ракету «Кинджал» вдалося знищити під час атаки в ніч на 4 травня. Раніше ці ракети було майже неможливо вчасно виявити та збити, тому цей факт неабияк порадував українців. Крім того, речник повітряних сил Юрій Ігнат повідомив, що ЗСУ стали першими в світі, хто знищив балістичну ракету «Кинджал» із ЗРК «Петріот». Понад рік ракета «Кинджал» вважалася невловимою для наших сил ППО. В той же час сьогодні над Кривим Рогом збили БПЛА «Картограф». Окупанти цю секретну розробку ФСБ використовують проти України. Скануючи територію за допомогою тепловізорів, вони можуть дізнатися про рельєф місцевості. Про це 24 каналу розповів експерт Defense Express Іван Киричевський. Він зауважив, що цей безпілотник в інтересах ФСБ мав виконувати картографічне знімання місцевості для того, щоб можна було скласти карту. Він додав, що картограф не передає картинку в режимі онлайн, а збирає інформацію, на основі якої можна скласти топографічну карту. Це аналог літака аерофоторозвідки Ан-30, тільки з поправкою на сучасні технології, пояснив військовий експерт. Він зазначив, що цей БПЛА непридатний для застосування безпосередньо в умовах фронту. Він не забезпечує настільки швидке зняття та передачу інформації, як безпілотник «Орлан». Вважається, якщо такі безпілотники з'являються над прифронтовими районами або в тилу, то, можливо, росіяни у такий спосіб готують новий ракетний удар, підкреслив Киричевський. Використання таких БПЛА вкладається в концепцію, що окупантам потрібно десь до 48 годин, щоб обробити наявні дані та запланувати новий обстріл по території України. Загроза картографів хіба що в тому, що їхня поява в небі над певними областями України означає, що росіяни можуть там планувати повітряні удари і проводять останню дорозвідку місцевості, відзначив співрозмовник. Іван Киричевський наголосив, що збивати цей БПЛА потрібно усіма засобами, інакше він полетить назад і передасть дані куди треба. Тим більше, що картографи значно легше збити, ніж ланцети чи інші безпілотники фронтового рівня, які зараз використовують окупанти. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.